Доброго квіткового дня! Сьогоднішнє моє завданнячко розсадити оцю красоту, бо воно пустило вже ось квіточки. Ой, квіточки, маленькі дітки. І оту лахматульку таку. Спочатку підготуємо ґрунт. Так, у мене ось такі для кактусів. Седумів і товстянок, так? Зараз побачимо, який він всередині. Ось такий він гарненький. Так, і сюди я ще трошки буду зараз додавати перліту. Агроперліт. Так, це на дно піде керамзит. І такий повітряний має бути. Зараз виберемо туди ще декілька керамзитин. Підготувати ємності. Так, одну ось такий гарний колір. Перламутровий. Так. Один буде ось такий пандочка. І ще одна цікава в мене є. Ось така гусінічка. Ну, це старий горщик. Ну, зараз можна сказати, вінтажний, так модніше буде. З гарними такими антенками. Зараз будемо садити. Спочатку визначаємося, скільки ж у нас усього буде рослинок. Якщо вам тут дуже гарно-гарно придивитися, то ось тут ось така маленька пупочка, навіть третя є. Так. І тут також зараз достанемо і побачимо. Так, пом'яли трошки горшочок, щоб зручно було доставати. Бачите, як уже корінці тут заплели. Вже йому маленькому давно хотілося розсадитися. Так, видаляємо старий ґрунт. Окрім старого ґрунту, видаляємо і оці відсохлі листячка. Бачимо, тут ще он скільки діточок намічається. О, бачите, гарно видно тепер доступ до них. Тепер самих діточок обережненько видаляємо. Таким невеличким корінцем. Ось це зовсім маленькі. Ось такі три. Тепер тут, окрім того, що ми почистили, підрізаємо коріння на половинку десь мінімум. Тепер те саме зробимо зараз з кактусиком. Треба підготуватися, піду візьму пінцетик, горшочок. Будемо пробувати витягувати волосаті колючки. Так, коренева, бачимо, тут також заплелася, ну ще більш-менш терпимо.
Звільняємо так само від старого ґрунту. Хотіла цю дітку відсадити, маленьку цю, але вона, видно, взагалі не жива. Так, хочу їх розділити навпіл. Так, підготувала ємності. Ще ось таку красоту знайшла. Мені здається, буде виглядати вони просто чудово, ці дітки. Зараз її першу з вами і наповнимо. Спочатку це буде дренажик. Далі підготовлена наша з вами земля. Трохи водички. Ось такі камінці додати. Ось така формочка. Дуже цікавенькі. Тут він трошечки підросте, далі треба буде пересадити, бо такий вазончик, там внизу немає дирочки. Головне, хай воно в рост тронеться, тоді пересаджу. Далі в оцей гарний горщик пандочку хочу посадити оцю доросленьку, що ми розібрали щойно з вами. От така краса вийшла. Так, знайшла гарні фактурні камені. Хочу зробити якусь цікаву композицію в цьому перламутровому горщику. І можна починати творити. Дуже така цікава форма, колись з моря привезли з затоки. Так, хочу бачити тут не тільки квіти. Так, мій пінцетик, бо тут без пінцета ніяк. Я вже собі одну колючку загнала. Так, спочатку більшенькі. Чубчик. Супер. Тепер мені сюди захотілося додати. От, у мене є такі гарненькі, гарненькі, оце міні-підсвічник, ось такий гарний гризі, дві очаровоньки. Такий загадковий камінчик сюди покладу. Тут поставлю, будуть тут жити в обіймашках. У мене залишилася ще одна дитинка. От її хочу бачити я ось тут. Ось така цікава композиція. Зараз, напевно, ще тут декілька покладу.
Нехай ваші рослинки ростуть великими, а колючки зустрічаються лише на кактусах.